Вітання аграріям! Сьогодні з вами будемо говорити про дві схеми, два підходи до захисту озимого ріпаку від хвороб. Перша схема, яка включає двохразовий захист, і друга схема, яка включає трьохразовий захист. І так, в двохразовій схемі, коли ми вносимо регулятори росту, тобто ми вносимо їх при відновленні вегетації за висоти рослин п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і про це детально ми говорили з вами в попередньому відео, тому кому цікаво, можете зараз це відео зупинити, перейти на перше внесення і тоді вже подивитися це відео, знаєте, для того, щоб завершилася, знаєте, домалювалася наша картинка. Ось, е, значить, перше внесення, як я вже сказала, при відновленні вегетації за висоти рослин п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і друге внесення – середина цвітіння. І при цьому внесенні сприятливі роки чотири тонни ріпаку можна отримати. Звичайно, є господарства, які практикують трьохразове внесення. Тоді по фазах це виглядає так. Перше внесення у нас фаза відновлення вегетації п'ятнадцять-двадцять сантиметрів рослини, друге внесення у нас фаза бутонізація, такий початок цвітіння, і третя фаза у нас середина цвітіння. Ось, що стосується м, другого внесення. На друге внесення, наприклад, якщо ви на перше дали тебуконазол, на друге дали альтерно, ви трішки підтягнули, ще працюєте на бокові пагони для того, щоб у нас стручки утворювалися, знаєте, не в глибині, а в такому е, оптимальному шарі. Ну і, звичайно, йде захист е, від хвороб. І третє внесення, це, знаєте, дуже важливе внесення саме на ріпаку, оця середина цвітіння. Чому на ріпаку внесення фунгіцидів у цій фазі середини цвітіння настільки важливе для врожайності? Тому що, дивіться, на ріпаку у нас формується урожайність за рахунок кількості насінин на метр квадратний і маси цього насіння. І цих два фактори, вони найбільше залежать від фотосинтезу. Щоби відбувався оцей фотосинтез, тому що, дивіться, якщо ми говоримо про формування кількості насінин на метр квадратний чи на гектар, він залежить від фотосинтезу саме протягом двадцяти-двадцяти п'яти днів від середини цвітіння двадцять-двадцять п'ять днів. Ось тоді у нас закладається кількість насінин, і цей процес залежить від фотосинтезу. Наступний показник – маса тисячі насінин, яка теж дуже залежить від фотосинтезу. І що нам важливо? Нам важливо, знаєте, тому що стебла, стручки, вони трішки відбивають сонячне світло, вони стільки не акумулюють. А нам важливо, щоб, ну, найбільше процес фотосинтезу може проходити в листках. І нам важливо зберегти, зберегти цю листкову поверхню для того, щоб забезпечити цей процес фотосинтезу. І, наприклад, знаєте, коли в цей період уже наливу зерна, тому що не кожна зернівка, не кожна насінинка, вірніше, яка заклалася, вона може сформуватися і дати врожай, і сформувати е, хорошу масу тисячі насінин.
Бо в ріпаку в цей період він дуже залежить від несприятливих факторів. Тобто, наприклад, якщо листкову поверхню з'їла там хвороби, чи, наприклад, нестача там азоту чи якогось іншого елементу, і воно починає передчасно дозрівати, чи, наприклад, посуха. Тобто всі негативні фактори, які забирають листкову поверхню, зменшують кількість фотосинтезу, все це відбивається нам на урожайності. Якщо дивіться, і це для ріпаку дуже важливо, дивіться, тому що якщо у пшениці може відбутися ремобілізація розчинних вуглеводів з стебла, і ця кількість може становити там двадцять-п'ятдесят відсотків від потреби, то в ріпаку це максимум десять відсотків, все інше залежить від фотосинтезу. Тому нам важливо, значить, протягом всієї вегетації, наприклад, якщо ми беремо весняний період, поступово захищати цю листкову поверхню, підживляти, все робити, давати для того, щоб була ця листкова поверхня, яка нам забезпечує оцей процес фотосинтезу. Які продукти, які препарати варто вносити в цей період? Найчастіше це є два продукти, ми користуємося або Пропульс в нормі, там нуль вісім, нуль дев'ять, як правило, це нуль вісімдесят п'ять літри на гектар, або Піктор в нормі пів літр на гектар. Тобто, звичайно, можна інші. Але, скажімо, це тих два, які ми практикуємо і які я точно знаю, що при їх внесенні ми отримуємо хороший результат. Ось я сьогодні, знаєте, так коротенько постаралася пояснити, чому так важливо на це звертати увагу. Тому що, знаєте, на ріпаку є багато проблем там з шкідниками, і це дуже очевидно, ми це бачимо. Про це, я думаю, ми ще десь е, теж поговоримо. Але ось сьогодні саме я хотіла завершити нашу, знаєте, нашу розмову про повністю весь захист, регуляцію ріпаку для того, щоб отримати оцей хороший результат. На ріпаку, знаєте, щоб бути ефективними, треба чотири плюс. Тобто ми маємо розуміти, що якщо ми вже йдемо на вирощування ріпаку, то варто би було, варто би було, щоб ця урожайність, все, знаєте, робити для того, щоб ця урожайність була чотири тони плюс в умовах достатнього зволоження. Я розумію, що якихось інших, коли нестача вологи, це якби інша історія. Ми на нашій території якби можемо спокійно з року в рік цього досягати. Звичайно, що тут складовими є, тобто весь, вся, вся, вся технологія, починаючи з посіву, з вибору гібриду і пішли, пішли, пішли по технології, але варто звертати особливу увагу також на фунгіцидний і рістрегулюючий захист. Ось така інформація на сьогодні. Я сподіваюся, що вона для вас буде корисною, вона для вас буде, знаєте, таким, принаймні, орієнтиром, на, до, до якого вже можна, знаєте, при, при, накладати свою технологію, тому що не буває однієї технології на всі випадки життя. Ось така інформація. Все, я вже буду з вами прощатися, буду бігти. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!